Отже, другий раунд переговорів у Стамбулі відбувся. Зустріч між українською та російською делегаціями в цьому турецькому місті тривала близько години. Третій раунд, як повідомляється, теж буде у Стамбулі. А от до чого другий раунд призвів, зараз, друзі, про це вам розповім. Насправді, якихось надміру великих очікувань, забігаючи наперед, не було, і виконання цих очікувань, зрештою, марних очікувань немає. Але певні обмежено позитивні результати, насправді, від переговорів з росіянами сьогодні у Стамбулі були, є, і я сподіваюся, що будуть зреалізовані. Отож, розпочнімо, поговоримо, поясню, покажу. Вітання всім, друзі, на YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цього огляду. Долучайтеся насамперед уподобайками, коментарями, підписками. Розпочнімо розповідь про те, що ж сьогодні відбувалося в Стамбулі. Розпочиналося все з того, що прибули, до речі, на зустріч і європейці. Зокрема, наша делегація самісінького ранку зустрілася з представниками європейських партнерів Німеччини, Італії, Великої Британії. Про це повідомляв речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Говорив, що ми зустрілися до самої події, тому що поки що ні європейці, ні американці не дотичні до прямих переговорів. Наразі лише медіатором виступає у них Туреччина. Ну і зрештою перемовляємося тільки ми із росіянами. А європейці, вони, в принципі, якби на полях, кулуарах є, але безпосередньої участі не беруть. Так от Тихий, це, ще раз кажу, речник нашого МЗС, він сказав, що члени української делегації підтвердили відданість України мирним зусиллям. Вони детальніше розглянули пункти порядку денного, які включають зустріч лідерів, повне припинення вогню та гуманітарні заходи зміцнення довіри. Дуже така, знаєте, як то кажуть, пташинна дипломатична мова, яка насправді вилилася в те, що до Стамбула ми їхали з готовими напрацьованими документами, які передали російській стороні, які передали американській стороні. Росіяни їхали рідно з нулем. Росіян не було підготовленого відповідної візії, бачення. Вони, як повідомляють інсайдери, далі стояли на своєму. В Україні ж був свій меморандум. Як от повідомив згодом журналіст Financial Times Крістофер Міллер, він опублікував ось ці два примірники, точніше двома мовами примірник, зразок нашого українського меморандуму, який включає в першому пункті йдеться про те, що ми готові до повного та безупинення припинення вогню в небі, суші та на морі станом на 30 днів, точніше тривалістю на 30 днів. Крім цього, Україна готова піти на лише одну єдину забаганку Росії, бути нейтральною, як того хотів Кремль, але при цьому Україна відкидає будь-яку можливість не розглядати можливість розміщення в себе на території іноземних, скажімо, європейських військ. Точно так само, як Україна абсолютно не готова за нашою позицією, до прикладу, погоджуватися на обмеження армії. Про це теж чітко йдеться в меморандумі. Крім цього, окремі складові цього меморандуму, які Україна напрацювала та передала росіянам і американцям, йдеться також в цих пунктах про те, що необхідно нам надати якісь гарантії. Без гарантій ми не готові продовжувати ось ці або реалізовувати ці переговорні позиції.
Також меморандум порушує питання санкцій, моніторингу призупинення вогню та майбутньої зустрічі лідерів України та Росії. До речі, щодо майбутньої зустрічі лідерів, одразу забігаючи наперед, Путін з Зеленським дуже схоже, що не зустрінуться, тому що російська сторона це бажання або якби прагнення України відхилила. Ну, тобто, як всі очікували, головна історія того полягає, що росіяни максимально затягують час. Вони готові торгувати, вибачте, як би це погано не звучало, але вони готові торгувати виключно тим, що вони готові. Вони не готові, наприклад, Путіна кудись відправляти, вони не готові сідати нормально по-людськи, вирішувати питання. Вони готові ось так от максимально якось там підзакручувати, переподвертати і тому подібні речі робити, і йти на компроміси виключно в одному єдиному ключі. Це щодо обмінів полоненими, це щодо повернення тіл військовослужбовців. І навіть сьогодні вони заговорили про дітей. Щоправда, глава переговорної російської групи Мединський, ось він цей товариш Мединський, він заявив, що Україна, мовляв, маніпулює питанням того, що багато викрала Росія дітей з наших територій, що, мовляв, Київ на цій темі влаштував шоу для бездітних європейських старух. Ось як написав видання The Economist. Тобто, ну, Мединський дуже схоже знову слів, так би мовити, не підбирав. Точно так само не підбирали росіяни з кулуарних тих даних, які відомі. Вони не підбирали, скажімо так, висловлювань щодо своїх переговорних позицій у сенсі того, що вони і далі хочуть, аби Україна, ну це дивовижно ідіотське бажання, вони хочуть, щоб Україна вивела свої війська з територій навіть не загарбаних росіянами, і ніколи, вочевидь, можливо, навіть і не будуть загарбаними ці території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Вони хочуть, типу, їх всі собі включити. Але, ну, це зрозуміло, це ще один фактор того, що Росія не хоче перемовлятися, вона хоче затягувати час, тому що прекрасно розуміє, що це неприпустимі для України вимоги та умови. Нашу ж делегацію очолював Рустем Умєров, це зрозуміло, це ясно, він і минулого разу її очолював міністр оборони України. Умєров, власне, цей меморандум, який я вже показував, передав росіянам значно раніше, вони мали можливість з ним ознайомитися. Ми ж їхали повністю, як то кажуть, з чистою сторінкою, щоб чути бредні росіян. Зокрема, бредні росіян, як я сказав, вже полягали у тому, що вони стверджують, що вони не вкрали багато наших дітей. Всього-навсього Мединський визнає 329 дітей, які буцімто, 339, перепрошую, які Москва депортувала з тимчасово окупованих територій України. Він каже, що це не крадені діти, а врятовані діти. Натомість Україна передала великий список викрадених дітей з території окупованих територій України. Але, знову ж таки, Мединський маячню цю верзе, Верс, верзе і буде верзіти. Правильно я кажу, так? Напишіть у коментарях, до речі, це правильно казати. Буде версти, буде версти. Справа в тому, що росіяни, як я сказав, вони готові лише йти на виключні компроміси у деяких питаннях. Цим питанням є обмін полоненими, тому що вони для росіян не складають цінності як такої, але показують типу їхню добру волю. Мединський за підсумками переговорів анонсував, що буде масштабний обмін полоненими на рівні 1000-1200 людей повернуться додому. Це дуже добре, якщо це відбудеться. Це стане найбільшим обміном з початку війни. Крім цього, ну, однак, до речі, щодо обміну полонених не називаються кінцевих дат, коли цей процес може відбутися. Крім цього, домовилися повернути тіла солдатів, 6 тисяч на 6 тисяч тіл обміняємо ми із росіянами. Що Росія... І, до речі, так, і ще одне третє, це домовилися про обмін усіма важкохворими військовополоненими і тими, хто молодший за 25 років. Тобто юнаками теж нібито маємо обмінятися. Але звільнення наших людей, полонених, викрадених дітей – це лише одна зі складових, на що би хотіла йти Україна і що б вона хотіла бачити. Дві інші складових – припинення вогню росіяни не готові дотримуватися. Більш того, Мединський заявив, що вони готові обговорювати виключно припинення вогню на окремих ділянках. Ну, тобто це що? Це там, де Росії складно? Це там, умовно кажучи, десь на Сумському напрямку, дайте нам 2-3 дні перепочинку, щоб ми підтягнули ще декілька десятків тисяч, може там північнокорейців. Для цього вам потрібно 2-3 дні перепочинку. Тобто вони вже петляють з історією щодо повного припинення хоча б місячного, бодай, вогню дуже і дуже довго. Ну я вже не знаю, що ще, які сигнали потрібно, щоб Трамп отримав, щоб американські сенатори отримали, що росіяни абсолютно не мають, абсолютно жодної зацікавленості у переговорному процесі, як так не мають. Вони мають виключно бажання отримати ось ці 2-3 дні передишки, умовно кажучи, для того, щоб відновити активний літній наступ, в якому, як їм здається, вони преуспівають. Хоча, до речі, коли Медінського журналісти в Стамбулі почали розпитувати щодо знищених російських літаків стратегічної авіації на тилових авіабазах, то він дуже швиденько утік. А російські пропагандисти, до речі, забрали ці відеоепізоди зі своїх ефірів. Мединський просто раптово обірвав спілкування, каже, все, втік, не буду говорити про знищені літаки. Ну, зрозуміло, що ми в будь-якому випадку отримали додаткові карти на цьому переговорному процесі. Отже, в підсумку, якщо, друзі, так плюс-мінус підбивати ці підсумки, до речі, президент Ердоган, господар майданчика, на якому відбувалися переговори, він оцінює переговори як суперські, як дуже успішні. Ну, зрозуміло, йому зараз вигідно на фоні повної неспроможності Трампа підібрати під себе лаври ось цього миротворця.
І вони, що він, що Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, вони будуть вихваляти переговори, вони будуть найкращі у житті. Але я щиро буду вважати їх найкращим у житті, якщо відбудуться ось цих от три речі, які мінімально були досягнуті. І саме от на ці три речі я вважаю, що це такий поміркований успіх, поміркований позитив внаслідок переговорів. Обмін десь близько 1000-1200 бійців, повернення 6 тисяч наших бійців, які на щиті, і повернення важкохворих полонених, полонених віком до 25 років. Хоча це все включається, вочевидь, в ту переговорну рамку 1000-1200 бійців. Ну і дасть Бог, хоча б, нехай визнали росіяни, що 330 дітей вони викрали, то хоча б 330 дітей повернути, але це далеко не виключний список. Ось це наразі все, що можна, так би мовити, сказати за підсумками турецьких переговорів. Третій раунд теж має бути нібито у Стамбулі. Побачимо, як воно буде, тому що росіяни за два етапи переговорів жодного компромісу не продемонстрували. Жодного. Вони маразматично далі хочуть, щоб ми навіть вивели війська з Запорізької області. Ну, це нереалістичні вимоги. Це нереалістичні вимоги. Україна на це ніколи не піде. Більш того, Україна ніколи не визнає своїх територій окупованими, про що, до речі, йдеться у тому меморандумі, який ми передавали. А росіяни, ну, вони просто-напросто не зацікавлені у переговорах. Але чому вони на них ідуть? Щоб показувати перед світом, що вони нібито демонструють якийсь рух назустріч, що вони вже не такі там відбиті придурки. І ризикують, або точніше жертвують виключно тими інтересами, які для них не складають великого зацікавлення або великої цінності. Це військовополонені. Їм свої військовополонені не дуже то потрібні, а от наших вони розігрують як дуже таку козирну карту. Такі от справи, друзі. Тож я сподіваюся, що в одному місці вдалося вичерпно та системно зібрати усі події, які відбулися в ході переговорів у Стамбулі. Буду вдячний вам, якщо ви підтримаєте цей огляд своїми вподобайками, напишете коментарі та підпишетеся на наш YouTube канал «Третя світова». Ми ростемо і зростаємо разом із вами і завдяки вам. Тому підтримуйте нас і надалі. На все добре, до нових зустрічей.